сто метрів. сто метрів залишилось до Дніпропетровської області. Кордони виглядають вже ось так. Це згорівші автівки разом з хлопцями. Це кордон Дніпропетровської, Донецької області. І це, як зараз бачите, просто фото. Але я була там двадцять п'ятого травня, ми їздимо майже кожного тижня на той напрямок. І це не просто зі слів там когось, я вам кажу реально, що там відбувається. Там пекло кожного дня. І коли ми їдемо на Донецький напрямок, ми дуже багато зустрічаємо еваків, які везуть хлопців, швидко везуть, з мигалками, в надії на те, що хлопці доїдуть до Павлограду, до Дніпра. І хлопці врятують. Але багато життів, на жаль, обриваються в тих автівках, в тих еваків. А ще більше обривається життів наших хлопців в машинах, на передовій, на нулю, тому що в них влітають еф пі ві-дрони. Я не буду це скривати, ні для кого не секрет, що ворог дуже сильний. І він тільки накопичує війська зараз на усіх напрямках. На Донецькому, на Сумському, на Харківському, Запорізькому, Херсонському. Але зараз мова йде про Дніпропетровську область. Якщо зараз ми з вами не допоможемо їм, завтра напрямок буде Дніпровський. А далі ви самі знаєте, що буде. Тому, люди, будь ласка, допоможіть нашим хлопцям, допоможіть їм з автівками. Так, я згодна. Автівки – це одноразовий матеріал, тому що сьогодні вона є, завтра вже її може не бути. Може навіть не бути її з хлопцями вже. Але вони допомагають хлопцям. Підвоз бика, вивезти пораненого з пекла, вивезти загиблого, щоб його дома поховали рідні, забрати тіло з полю бою. До автівки його дотягнуть, загрузять і вивезуть. Без автівки хлопці не можуть майже в нічого. Люди, реквізити в шапці профіля, є Приват, є Моно, є PayPal. Я знаю, ви сильні. Я знаю, ми незламні, бо ми українці. Наша нація сама сильна в світі. І я знаю, що ми переможемо. Ми подолаємо, вистоїмо. І дай Бог, щоб хлопці повернулись додому. Хлопці, якщо ви мене чуєте, Божого захисту вам. Повертайтесь додому живими, ми вас чекаємо. Вас чекають дітки, дружини, матеря. Дай Бог, щоб кожна сім'я дочекала свого воїна з війни. Люди, допомагайте живим. Зараз. Завтра може бути пізно. Реквізити в шапці профілю. Максимальне поширення даного відео, репост. Дякую за